Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – куманець. Сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож у світ українських традицій. Колись дуже давно наші предки створювали посуд із глини. І сьогодні ми познайомимось з таким незвичайним посудом, який називається куманець. Куманець – це святковий посуд для напоїв. Він має своєрідну форму, круглий чи овальний, зі звуженням угорі та внизу. А посередині в куманця дірка, як у бублика, збоку ручка. Куманець не тільки зберігав воду чи напої, але й був справжньою прикрасою дому. У нього були красиві візерунки, кольори, квіточки і навіть пташки, які ніби розповідали свою казочку. А як ви думаєте, чи могли люди купити собі куманці у магазині? Звісно, ні. Їх створювали майстри власними руками, ліплячи кожну деталь із глини. Сьогодні ми з вами теж станемо такими майстрами. Ми зліпимо свої власні куманці, прикрасимо їх візерунками та додамо яскравих деталей. А може, хтось із вас захоче придумати свій неповторний орнамент. Отже, давайте уявимо, що ми у чарівній гончарній майстерні, де глина стає витворами мистецтва. Готові до роботи? Почнімо! Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека і підставка з картону. Щоб зліпити куманець, ми беремо пластилін сірого кольору і до нього додаємо пластилін білого кольору і добре їх змішуємо. Також додамо ще трошечки рожевого кольору і перемішаємо разом три кольори. Після того, як ми все добре перемішали, у нас виходить ось такий гарний однорідний світло-сірий колір. Тепер ми його розкочуємо у джгутик. Тепер ми ділимо джгутик на дві частини. Одну трошки більшу і другу трошки меншу. Більшу частину ми тепер також розкочуємо у джгутик. Він не має бути занадто тонким. Тепер ми цей джгутик обережно скручуємо у бублик і з'єднуємо.
Місце з'єднання ми ось так от пальчиками примащуємо. З зовнішньої сторони примастили і з внутрішньої сторони також примащуємо. Тепер, коли ми все примастили, ми надаємо куманцю круглої форми. Обережно ось так підправляємо пальчиками, де треба, щоб був рівний круг. Тепер іншу частину пластиліну ми розрізаємо на три шматочки. Два однакових і останній трошки менший. Тепер також розкочуємо шматочок у джгутик. Це у нас буде ручка куманця. Тепер, коли ми скатали джгутик, беремо наш куманець і ось так приліплюємо нашу ручку. З однієї сторони приліпили і одразу примащуємо, щоб воно добре трималося. Тепер, коли ми примастили, ми беремо і ось так згинаємо нашу ручку і знову примащуємо. Тепер беремо наступний шматочок і також його розкочуємо у джгутик. Це у нас буде носик, тому ми одну сторону джгутика лишаємо товстеньким, а другу тоненькою робимо. І тепер знову беремо наш куманець і ось так притискаємо носик до куманця. Притискаємо і знову примащуємо. І тепер згинаємо кінчик носика ось так. Тепер розділяємо останній шматочок пластиліну навпіл. З однієї частинки ми зліплюємо ось таку кульку і потім її притискаємо. Це у нас буде нижня частинка куманця. Притиснули і тепер ось так доєднуємо. Таким чином наш куманець зможе стояти. І тепер останній шматочок також розділяємо на три частинки і з кожної частинки робимо ось такий диск маленький і також приліплюємо вгору. Це у нас буде кришечка. Але звертаємо увагу, що перший диск має бути найбільший, другий менший, і вгорі у нас буде маленький кружечок. Ось так куманець готовий, і тепер ми його прикрасимо. Ми куманець будемо прикрашати квітками і листочками. Тож беремо пластилін, я взяла пластилін синього кольору для серединок квіток, а ви можете взяти інший колір, який вам подобається. У мене буде на куманці три квітки, тому я розділяю пластилін на три кружечки. І тепер розміщаю пластилін там, де я хочу бачити квітки. Тут уже робіть так, як вам подобається. Включайте свою фантазію і творіть. Для пелюсток квіток я візьму рожевий колір. З них я також скочую маленькі кружечки. І тепер я ці кружечки також притискаю і приліплюю до нашої серединки. Ось така квітка виходить. Квітки можна зробити різнокольоровими за вашим бажанням. Листочки ми будемо робити із зеленого кольору. Також скочуємо кульки і потім надаємо їм овальної форми і притискаємо. Одну сторону трошечки звужуємо, і ось такий листочок виходить. І тепер приліплюємо його. На ручку і на носик також додаємо маленькі листочки. І тепер за допомогою стеки робимо прорізи на листочках. І ось такий гарний яскравий куманець у нас з вами виходить. Які ж ви молодці, діти! Подивіться, які чудові куманці у вас вийшли. Ви справжні маленькі майстри. А тепер уявіть, як такі куманці прикрашали оселі наших прабабусь і прадідусів. Вони ставили їх на почесне місце, щоб усі бачили, які вони гарні. І знаєте, що ще? У кожен куманець вкладали частинку душі, тому вони були не просто посудом, а справжніми оберегами дому.
Ваші куманці теж будуть оберегами, бо в них є ваші старання, тепло ваших рук і трішки вашої фантазії. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!